У віці 100 років помер колишній державний секретар США Генрі Кіссінджер. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на консалтингову компанію дипломата. Причин смерті там не уточнили. Як написали оглядачі Deutsche Welle, для шанувальників Кіссінджера він сам геній дипломатії, який уміє визначати політично досяжні цілі. Для критиків же воєнний злочинець. А от для більшості оглядачів політична спадщина Кіссінджера десь між цими двома визначеннями. Торік у травні, вже під час повномасштабного вторгнення, Кіссінджер порадив Україні віддати території Росії, за що дістав хвилю критики. А вже за 2 місяці думку змінив, заявивши про визнання помилок. Сказав, до України слід ставитися як до країни НАТО. Більше про справи Генрі Кіссінджера нагадаємо далі.
Генрі Кіссінджер був однією із провідних фігур у зовнішній політиці Сполучених Штатів ХХ століття. У підлітковому віці з родиною втік із нацистської Німеччини через переслідування євреїв. Свою кар'єру розпочав із захисту дисертації з історії дипломатії. Докторський ступінь здобув у Гарварді. Спочатку працював радником президентів Ніксона та Форда з національної безпеки, а згодом обіймав посаду державного секретаря США. Його вплив посилився після Вотергейтського скандалу. Кіссінджер брав участь у перемовинах про виведення американських військ із В'єтнаму 1973 року. Наслідком стало встановлення комуністичної влади на всій в'єтнамській території. Він був учасником в арабсько-ізраїльських мирних перемовинах, внаслідок яких утворився багаторічний конфлікт. Політик виступав за пом'якшення протистояння Радянського Союзу і Китаю з країнами Заходу. Йому приписують таємну дипломатію, яка допомогла президенту Річарду Ніксону розморозити відносини з комуністичним Китаєм. За ці здобутки Генрі Кіссінджер став лауреатом Нобелівської премії миру 1973 року. В останні роки життя він зберігав репутацію поважного державного діяча, виступав із промовами, пропонував поради як республіканцям, так і демократам. Він неодноразово з'являвся в Білому домі за президентства Дональда Трампа. Навіть у свої 90 років Кіссінджер продовжував публічно оцінювати глобальні події у світі.